І щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. І ми знову можемо тішитися кінематографом. Ой, стриць мені перед Різдвом, як мені подобається. Поїхали. Пау! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір. Усім щедрого вечора напередодні Нового року ми повертаємось, аби знову спілкуватися про кіно. І взагалі, я надзвичайно тішуся, тому що дуже давно не виходив до вас в етер, і тут є, запис, давайте так, етер. О. Тепер в мене є тут якесь світло, ялиночка, камера, і я надзвичайно тішуся цьому процесу. Давно ми вже не записували відео, і хочеться підсумувати 2023 рік, важливий для мене рік, важливий для цього каналу. Дякую всім, хто підписується, хто не підписався, підпишіться на канал просто зараз, ставте вподобайку, якщо вам подобається це відео, інші відео на каналі. Переходьте, теж дивіться, адже це перший рік каналу, і мені подобається, як органічно цифри потрошки ростуть. Нас не так багато, але я вже уявляю, що це центрум концерт-хол. Можливо, це навіть фан-зона Белітажу зараз підписана на цей канал, і мене дуже це тішить. Я хочу масштабуватися в цьому році, я хочу отримати першу 1000 підписників. І щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, поїхали. Пау! I feel good. Тому що ми маємо можливість з вами у відносно безпечних місцях говорити про кіно, знімати такі відео, дивитися такі відео, святкувати Новий рік і Різдво. Тому не забуваємо, чому ми це все можемо робити. Це все завдяки Збройним силам України, котрі невпинно борються за нашу незалежність, за нашу вільність, за нашу українськість. І я дуже бажаю вам бути свідомими і підтримувати Збройні Сили України. Усі посилання на збори я залишаю під відео, тож приєднуйтеся і робіть свій внесок у перемогу. Що ж, хочеться одразу з такої більш сумної історії розпочати і перейти плавно до позитивного. Тому варто згадати фільм «20 днів в Маріуполі». Це надзвичайно важлива документальна стрічка. Вона формується на хроніці, котру відзняли протягом перших днів вторгнення повномасштабного у Маріуполь. І я вважаю, що такі фільми є надзвичайно важливими не тільки для українців, а й для всього закордонного світу.
Чому? Тому що вони висвітлюють безпосередньо покроково ту чи іншу подію. Це лише невеличка частина того, що відбувалося в той період, однак це вже надзвичайно важливо. Якщо ми будемо продукувати такі фільми, дивитися такі фільми, формувати, аналізувати такі стрічки, це допоможе нам як суспільству скріпитися світовій спільноті, стати міцніше, зрозуміти цінності, зрозуміти, що те, що робить тут сусідня держава, це просто якесь звірство. Я вас благаю зараз зміцнитися духом, зміцнитися мізками, увесь цей емоційний інтелект залишити позаду і тверезо дивитися на ситуацію, на ті чи інші вкиди в інфопросторі. І от саме чому я про це кажу, тому що такі фільми документальні, там, де хронологічно зафільмовано, що відбувалося, це дозволяє саме в цей момент аналізувати і тренувати власну думалку. Вже, мабуть, всі підзабули, що вийшла стрічка «Вартові галактики» у 2023 році, і це дуже класна стрічка, мені хочеться її згадати, тому що у масовому кіно це дивність, і не завжди це відбувається, коли від якогось екшену, мегаспецефектів, 3D-візуалізації, сюжетних так плотпоінтів, поворотних точок з'являється найголовніше. Це взаємостосунки, і як все вибудовується на цих взаємостосунках, мені дуже подобається. Голлівуд видозмінюється, він бачить, що людям необхідні люди, і він загострює свій погляд якраз на взаємодії персонажів, а не на тому, що відбувається довкола. Так, звичайно, сюжет дуже важливий, однак те, як драматургічно співставлені долі, які питання ставляться у цій стрічці, це, ну, реально, це позитивні знаки для того, щоб розуміти, якими далі будуть фільми у 2024-2025 роках, і які сенси будуть туди вкладені. З літа більше нічого, крім цього, не пам'ятаю. Це Барбенгеймер. Я не хочу загострюватися на цих темах, щось прям критично важливе розповідати Про ці дві стрічки я не бачу сенсу, однак варто відзначити цей феномен, це змагання, і воно дуже маркетологічно, якісно спрацювало. На фільми сходили як і на Барбі, так і на Оппенгеймера. Це зовсім дві різні за настроєм, за жанром, за технологіями, за сенсами, за часом стрічки. Однак вони піднімають дуже важливі теми, котрі знову ж таки нас розвивають. І як же мені, ой, стриць мені перед Різдвом, як мені подобається, як це все завернуто, як кіно звертається до сенсів, як просто мистецтво стає чимось рушійним, тим, що задає тон суспільству і світовій спільноті. До речі, нещодавно у фонді ART SAVED LIFE відбулася значна подія. Ми спілкувалися з нашими психологинями, котрі надають ментальну підтримку військовим і родинам військових та ветеранів. І ми записали дуже важливу частинку про мистецтво, і я думаю, що буде класно послухати, що кажуть вони, і тут, не тільки на сторінці фонду, тож давайте подивимось, про що ми балакали.
Реакції сьогодення. От що можуть митці робити з тими подіями, які відбуваються, все ж таки це другий рік, і ми бачимо, що щось відбувається, пишуть якісь вірші, створюють якісь спектаклі, малюють картини. Моє розуміння таке, що от коли ми кажемо взагалі про війну як травматичний досвід, який ми всі переживаємо, і це ще не закінчилося, але більш-менш такий вихід з травми буде тоді, коли ми зможемо опрацювати цю травму, інтегрувати, взяти з неї, ну не побоюсь цього слова, якусь користь, навіть даже з цих жахів, і йти по життю далі. От так мені здається, і ті, хто намагаються зараз обробити ці події через інструменти мистецтва і винести це на загал от тут, повинні дещо, можливо, розуміти, що ця творча обробка дуже важлива. Не пряме відтворення події в акті мистецтва, а творча обробка. Чому я так підкреслюю? Тому що пряме відтворення може бути ретравматичним для тих, хто дивиться.
І це треба теж враховувати. Ну, взагалі нам, суспільству, треба багато що ж зараз враховувати і передивлятися.
Залишаю під відео посилання на запис до наших психологів. Це абсолютно безкоштовно для цієї групи населення. Не бійтеся зробити перший крок, можливо, це буде ваш фундамент для якогось глобального зцілення. Я хочу ще відзначити дуже важливе кіно для мене. Воно не таке масово популярне і, можливо, більшість з вас його не бачили. Це «Маестро», котрий вийшов на Netflix. По-перше, офігенський режисер, і я настільки тішуся, коли у кіно є не тільки думка, не тільки класні діалоги, не тільки сюжет, а й форма, в котрій це відбувається. Тут надзвичайно класно попрацювали з композицією кадрів, внутрішньокадровим монтажем, з атмосферою, і я надзвичайно рекомендую вам глянути. Кіномова того фільму насичена, і це класний приклад того, що можна проаналізувати, що можна взяти для себе, якщо ви молодий спеціаліст у сфері відеовиробництва, якісь ідеї. І я, в принципі, думаю, що це буде цікаво дивитися і глядачеві, котрий любить експериментальне кіно або кіно, котре відрізняється від фільмів Марвел, наприклад. Грудень був дуже насичений на прем'єри, і я хочу виділити Вонка. Ну, це атмосфера дитинства, це атмосфера свята, хоч і знову ж таки там ставляться питання до персоналі дуже глибинні і драматичні, десь навіть трагічні. Однак в цьому всьому зберігається свято, масштабність. Я просто настільки тішуся фільмом, котрі підіймають дух сімейства, так, сімейних цінностей. Мені так подобається, коли це робиться ефектно. Ті просто розкадровки, постановки настільки насичені, костюми. Таке кіно насичене, динамічне, котре цікаве не тільки дітям, а і дорослим за рахунок підтекстів. Навіть якісь елементарні речі, пов'язані з там мюзиклом, так, з постановками музичними, воно зовсім не відволікає і робить навіть більш насиченішим цю історію, більш контрастною. Ну і, звичайно ж, це мечиться з фільмом нульових «Чарлі Шоколадна фабрика», тому я всім раджу. До речі, зараз він йде в оригіналі в кінотеатрах, можна подивитися ще раз. Ну і фіналізую це відео виходом другої частини фінального сезону серіалу «Корона». Я вже робив відео про корону невеличке, от тут десь за посиланням ви можете глянути. А зараз хочеться підсумувати і сказати, що той рівень майстерності, драматургічної побудови, той символізм, котрий заклався саме в другій частині останнього сезону, Просто надзвичайний. Як тонко зроблена ця тема, дуже така щемлива для британського народу після смерті королеви, і як було важко творцям подати це все коректно, цей символізм, котрий навіть є в фінальній сцені, коли ми бачимо, як королева бачить свій кінець, це ось. Я прям дуже раджу вам подивитися цей серіал. Якщо ви його не бачили, це взагалі шок. Ідіть дивіться, це не той історичний фільм, до речі, котрий прям от фаворитку я згадую, так, дуже цікаво зроблений, дуже багато гумору. Але от «Корона» для мене, вона прям кожна серія це кіно. І я дуже тішуся, коли такі серіали бачу. А, і звичайно ж, «Сексуальна освіта» останній сезон, як я міг забути? «Сексуальна освіта», фінальний сезон, Боже, Боже, до речі. <laughs> Як там тема віри просто наскрізно йде, і як це знову ж таки про стереотипність, і як воно все гарно пов'язано, як розшифровується, що стереотипність не завжди круто, що віра вона гнучка, що віра тієї чи іншої людини відрізняється від віри іншої персоналі. Прогресує не тільки технологічність кінематографу, а і сенсовність, <laughs> якщо можна так сказати. Тому 23-й рік був надзвичайно насичений, і я впевнений, що це такий вихід світового ринку на доковідний етап, коли ця сфера знову оживає і ми знову можемо тішитися кінематографом. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. І я вам бажаю у майбутньому році, котрий от-от настане, наснаги діяти. Діяти важливо не просто аби діяти, а робити це виважено, робити це свідомо. Я бажаю нам української України. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір. Пс, підписуйся на канал та став вподобайку.